Субота, ранок, а я зібрала на базар. Можливо, щось цікавого куплю. Ось купила перці по 20 гривень, зірвали його, з Білоцерківський район привозили. Зелені купила, латук купила, пастернак корінь один купила, просто цибульку, м'ясця трохи і купила хвостик на борщ. Борщ в камеру не потрапив. Сьогодні у мене заперчений перчик, який я купила сьогодні на базарі. Зеленню. Інші допи за бажанням. Насіння, соєвий соус і все інше таке. Всім добрий вечір. А я, знаєте, де, дівчатка, йду? На батьківські збори. У мого найменшого сина 11 клас. Ну, сподіваюся, передостанні або якісь перед-перед останні батьківські збори. Так вони мене вже стомили дуже-дуже сильно <laughs> всі ці хвилювання. Ти таким красивим. Боже, яка краса. Привіт, котику. Але в мене нічого немає. Красунчик. Ну так от, сходила я вчора на батьківські збори. Чесно кажучи, можна сказати, що витратила час, нічого корисного для себе не дізналася, на сина не скаржилася. Конкретно на нього я запитала, до мене зауваження є, ні, немає. От, було всього 8 батьків, 19 дітей у класі, плюс сімейники, які виїхали за кордон. Ну, якісь такі дивні збори були. От, а у нас вже дерева починають жовтіти. Можливо, ще побачимо гарну осінь. Оце йду по цій алейці. Дуже вона мені подобається. Завжди намагаюсь пройти по ній. А це я зараз сходила на Укрпошту, отримала з Аліка скло захисне для телефону. Та йду додому. Але спочатку в АТБ.
Ну, от такі скромні у нас покупки, але я хотіла каву. Я жертва трецу і хочу Мінелі. Ось вона є. Беремо. До речі, на наступний день я забрала звідти останню пачку, а ще через день так там нічого й не було. Можливо, довезуть. Підтримаємо виробника, що поруч знаходиться. Кава, до речі, смачна. Спробуйте, не пожалкуєте.
Дівчатка, дивіться, заходила в економ-клас, купила ось такого освіжувача. Такий аромат для дому. Зараз подивимось, що це воно таке. І чи дійсно пахне. 75 чи 79 гривень, 50, якось так було. І ще була більшенька. Ну, десь 149 гривень. Ось я, дівчатка, його відкрила, понюхала. Ну, що я вам хочу сказати? Цитруса, апельсина, дуже виражений аромат. Корицю щось я не донюхала ще. От, ну, можливо, розійдеться. Будемо дивитися далі, що воно і як. Хочеться чогось такого осіннього. Можливо, воно підійде, можливо, ні. А взагалі апельсин то більше до зими може підійти.
Я у пошуках подарунку для Софійка. У мене є трохи запиту, це лол, але я розумію, що я вже той динозавр, який в них не розбирається. Тому будемо конкретніше запитувати, що ж придбати. Вони всі такі різні, а в неї вже якісь є. І хочеться, щоб їй було до вподоби, скажімо так. І ціни взагалі-то теж дуже різні. От. В Києві сьогодні дощить, погода досить неприємна. Ну, а далі у мене Деко Епіцентр. Можливо, щось новесеньке там побачу. До речі, дівчатка, це новенький такий посуд. Не пам'ятаю, щоб я його бачила у нас тут. Такий бюджетний, можна на осінь, хто збирає собі осінній. Такий приємний ніжний колір.
От дивіться, палички, такі є набори. Хто полюбляє, ну, в мене є, мені не потрібні набори паличок. І сподобався оцей оранжевий, теж непогана ціна. Крапочки. Такий якийсь посуд у мене є цієї фірми, непоганий. Поганого нічого не можу за це сказати. Колоритний, підходить для настрою восени. Ну, а тут трохи фото, щоб зберегти ціни, за можливості розумітися, що і як коштує. Ну, можна зібрати набори для всього. Палички, до речі, в різну ціну. Ну, а далі Сінсей. Дивіться, яка піжамка осіння тематична. Прикольненька така. Мені подобається. Симпатично. Ну, а тут зима і осень поруч, ну це не дивина, це вже ми все бачили. Я думала, можливо, щось собі підкупити ще. Ну, цей у нас маленький Сінсей, тут вибір, ну, скромний, скажімо так. З того, чого, можливо, я б хотіла, я нічого не побачила. Думала про цю миску, але так і не вирішила. А отой стакан таки зелений купила. А над мискою думала, але не купила. От піжамка, і от зима і осінь поруч. Подобається мені.
Ще заходили в Сільпо, і я там взяла, дивіться, такий Мастерфіш мікс для супу. Це інший набір. 170 гривень, здається, коштує. І тут дивіться, які шматки. Чудові шматки. Хоч смаж, хоч соли. Прекрасні шматочки, як на мене. І вага 500 грам. Ну, це в мене риба з морозилки. Сьогодні четвер рибний день, буду смажити.
Різна там рибка, і я її насолила та й все.
Здається, в скверику вже починається жовта осінь.
А у мене субота, і я на базар.
Ну, дівчатка, сходила я на базар, купила одну редьку 50 гривень кілограм, латук. Просила один листочок хрону, подарували мені ось це подарунок такий. Я томати купила по 30 гривень, бруднющі дуже, ну дощі йдуть. І м'ясо купила. Наднирник, здається, і пашину по 240 гривень. А ще купила молока, козине молоко. От. І ось такий букетик. Ще, ну це Свята купила і собі, і мені. Ось такі покупки.
На цей базарчик мені доводиться їхати тролейбусом декілька зупинок. Поруч зі мною, ну, от прям такого немає. У нас є великий теж базар, але, ну, трохи інше там продають, скажімо так. Це, ну, не завжди <laughs> я так роблю, хоча полюбляю. Останнім часом я каву не так часто купую десь. В Форі мені, до речі, подобається з автомату. Осінь. Все-таки осінь. <laughs> Точно вона. А я ходила м'ясо купити. Все ж таки, я думаю, потрібна мені сумка на колесах, по типу, як у мене на дачі. У мене тут теж колись була, але вже немає.
Мої покупки. М'ясний курка 2500 на 348 гривень. Невеличенька. <clears throat> Підчеревина по 220 гривень. 1,5 кілограма, 322 гривні. І фарш курячий по 150 на 161 гривню. І загальна сума чеку 833 гривні. Ціни чудові. Дівчатка, ось така у мене вийшла підчеревина, яку я вчора купила. Трохи налипла фольга, довелося її зрізати. Зараз подивимося в розрізі. Ось, дівчатка, дивіться. Ну, це воно в мене просто вистигло, в холодильнику ще не стояло. От. Постоїть ще в холодильнику, буде більш стабілізоване.
От, всі, хто щось снідає, вечеря, обідає, смачного.
Якийсь дивний період у мене зараз.
Ну так от, за 2 місяці ми хворіємо третій раз. Все почалося цього разу у сина нежить. Ну, і я вчора відчула, що мені теж не дуже добре. Зараз так холод по мені бігає, такі неприємні відчуття. Тут все заложене, обложене, обкладене, неприємне. От. У нас аварійні відключення. Вчора відключили в нашому районі, ну, хвилин на 5, в принципі. Не знаю, як його, вітамін С приймаємо, вітаміни, чай, бульйони п'ємо. Сподіваюся, швиденько одужаємо. А завтра та дні народження. І все летить шкереберть.
Мир буде обов'язково.